М? Ласкаво просимо на квест Піраміда. Знайдіть вихід, поки не закінчиться час. Інакше залишитесь тут назавжди. Назавжди. Цього не було в правилах. Час вирушити назад, у минуле. Покажіть, на що ви здатні. Час пішов. Дивіться під ноги. М? Ні. Пів-пів-пів. Пух-пух. Вау. На-на-на-на-на-на-на. Вроді норм. Ну що ж, спробуємо ще раз. А. Ласкаво просимо на квест Піраміда. Юху, брат. Ну що ж, а це був переклад анімації, хоч і вийшло все коротким, але поставте лайк, підпишіться на канал, а також натисніть на дзвіночок. Я все-таки старався, також зайдіть у мій телеграм-канал, посилання в описі. Ну що ж, радий був зробити переклад. Тоді до наступної зустрічі.